Виконуємо зведення на привідний м'яз на тренажері. Ставимо приблизно на третю, четверту поділку. Занадто широко можна не ставити. Вибираємо оптимальну вагу. Далі, якщо у вас в тренажерному залі є йога-блоки, то підставляємо їх під себе. Ось. Для, для чого ми це робимо? Для того, щоб кульшовий суглоб у нас був вище, ніж колінний суглоб. Тоді привідний м'яз у нас вийде максимально ізолювати, він максимально якісно буде працювати, навантаження не буде розсіюватися. Ми сідаємо, розвернули м'якою частиною назовні, одна нога, інша. Далі поправляємо, щоб ми зручно сиділи. Після цього, дивіться, опори, ті, що внизу, ми ними п'ятками не вжимаємо, не впираємося, тому що у нас навантаження буде розсіюватися. Ось, повністю привідний м'яз не буде працювати. Ми фіксуємо так, щоб у нас п'ятка не впиралася. Бажано ось так робити. Якщо у вас не вистачає по довжині чи тренажер трішки інакший, то ставимо так, щоб вона злегка стояла, але щоб ми в неї не вштовхували, коли зводили рух всередину. Також руки ставимо вниз на рычаги є. І п'яточку ми чуть-чуть всередину отак заводимо, відводимо в сторони і видох, втискуємо. Коли зводимо рух разом, ми видихаємо додатково в м'язи пресу, щоб додатково включити поперечний м'яз, і напружуємо привідний м'яз. І видох. Плавно відводимо і підконтрольно, але потужніше зводимо разом з видохом. Також робимо в кінці так втискування, щоб у нас не билися оці опори нижні, а щоб вони ювелірно втискувалися. Плавно відводимо. Раз, два, три і звели. Також все, що в нас нижче коліна, у нас підрозслаблено, не напружено. І я ось цією точкою, чисто як рычагом, звожу рух всередину. І в кінці притримали, скинули одну ножку, відпустили.